TikTok – це зараз золота ніша. Ви можете заробляти на монетизації просто неймовірні кошти, і вам навіть не потрібно придумувати ніякий контент. Тобто ви берете контент інших людей, контент якихось авторів, викладаєте його на свій TikTok, трошки підрізаєте, щоб він попадав в рекомендації, щоб не було тіньового бана, і все. Ваші відео залітають тільки так. Ви набираєте перегляди, заробляєте на цьому гроші. двісті п'ятдесят тисяч на відео за один день. двісті п'ятдесят тисяч – це приблизно сто сімдесят доларів за одне відео. Так може кожен з вас. Все, що вам потрібно, це купити аккаунт. Як його купити, я вже розповідав в нашому телеграм-каналі. Переходьте, читайте, там є пост на цю тему, там є посилання на групу, це ні в якому разі не реклама, я там сам купляю ці аккаунти, я знаю, що вас точно ніхто не кине на гроші. Ви купляєте аккаунт, міняєте тематику, міняєте профіль, починаєте викладати відео, і у вас виходить заробляти кошти. Все дуже просто. Чому це ніхто не робить? Та тому що про цю нішу майже ніхто не знає. Заробіток на TikTok взагалі звучить дуже дивно. І люди думають, що там ніяк не можна заробляти. В даний момент я роблю команду і буду створювати більше десяти тематок, більше десяти каналів на